Доброго дня! Мене звуть Набок Іван Іванович. Я лікар-стоматолог, імплантолог. Маю стаж роботи з 2009 року. Імплантами займаюсь з 2014 року. Моя спеціалізація — складні випадки в відновленні втрачених зубів. Це тотальна реабілітація щелеп, коли вже на щелепі не залишилось ні одного зубчика. Або встановлення імплантів в критичних, важливо, зонах, там, де відсутні умови для звичайної імплантації. На моделі я хочу вам показати, як це виглядає. Ми маємо модель щелепи людини. На неї відсутні зуби. Так буває в віці 60 років внаслідок різних обставин, або невчасне лікування, або якісь анатомічні і функціональні передумови. Для того, щоб відновити втрачені зуби, нам потрібно встановити достатню кількість імплантів, щоб вони могли витримувати жувальний тиск, і людина могла радуватись життю і посміхатись. Для цього встановлюється 8, 6 або 4 імпланти в певні ділянки щелепи, так, щоб це можна було гарно відпротезувати і отримати гарний функціональний і естетичний результат. Також хочу вам розповісти про відновлення зубів в тяжких ділянках щелепи. На верхній щелепі в ділянці гайморових пазух дуже часто недостатньо кісткового об'єму для встановлення імплантів. Для того, щоб все ж таки зубки були в нас з опорою на дентальні імпланти, є такі протоколи, як відновлення кісткової тканини за допомогою синус-ліфта. Що таке синус-ліфт? Це коли ми в ділянці гайморової пазухи збільшуємо кістковий об'єм за допомогою кістково-замінних матеріалів і певних протоколів роботи. Коли об'єм перетворюється в власну кістку людини, це дає нам можливість встановити туди дентальні імпланти і відновити втрачені зубки. Таким чином ми відмовляємося від знімного протезування і всіх його недоліків. Дякую вам за увагу.